Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: Історія народу в пісні. Українська музична культура має багату історію. Найбільшим її скарбом є народна пісня, яка має різноманітні жанри. Серед них думи і історичні пісні. Думи – це українські народні твори лірико-епічного жанру, які виконували мандрівні співці-музики, кобзарі, бандуристи, лірники. Думи як окремий жанр почали виділяти ще з 15 століття. Джерелом їх виникнення стали величальні пісні, що набували поширення ще в XI столітті і прославляли князів, змальовували їх походи, битви та подвиги. В історичних піснях, котрі з'явились теж у 15 столітті, успівували реальних історичних осіб або безіменних героїв, розповідали про визвольну боротьбу українського народу з турецько-татарськими поневолювачами та польською шляхтою, про стихійне селянське повстання. Сьогодні ці пісні виконують як з інструментальним супроводом, оркестром або ансамблем, так і без нього, тобто акапела. А зараз я вам пропоную послухати два варіанти української народної пісні «Засвіт стали козаченьки». Один варіант у виконанні чоловічого хору і інший інструментальний варіант – інтродукція із опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба».
Засвістали козаченьки похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися, та за свого миленького Богу помолися. Зійшов місяць над горою, а сонця немає, мати сина доріженьку слізно проводжає.
А зараз пропоную проаналізувати ці твори за таким планом. Чим особливі українські історичні пісні? Що вас вразило у звучанні чоловічого хору? Чим відрізняється інструментальний твір від вокального? Як змінилась українська народна пісня в інтродукції Миколи Лисенка? Розкажіть про свої враження. Ну а зараз прийшов час нашої розминки. Взяли гантелі і качаємо наші м'язи. Чого ви здивовані? Ну, дійсно, Людмила Юріївна з вами трішечки жартує. Але в цьому жарті лише краплинка жарту. Тому що зараз ми з вами будемо не оці м'язи тренувати, а будемо тренувати наш мозок і наш голос. Приготуйтесь, буде цікаво. Я вам даю ось такий звук. Ви повинні його зараз заспівати на закритий ротик, так, щоб ось тут його чути. А А тут, немов у церкві, купол зробіть, або як будто, немов би ви дуже гарячий такий чай п'єте, і вам аж небо таке пече. Молодці! Я відчуваю, що у вас це виходить. А зараз слухайте, в чому річ. Ви повинні будете тримати цей звук, що б я вам не грала, як би я вас не заплутувала. Ви повинні втриматися тільки в цьому звукові. Я буду співати разом з вами, але не закритий ротик, а грати буду інше. Ось зараз перевіримо, як ми качаємо ці м'язи. Приготувались? 3, 4, почали. Молодці! Я сподіваюся, що у вас і дихання теж вистачило. А зараз інший звук. Ви повинні тримати тільки його на закритий ротик і ніякий інший. А я вас продовжую заплутувати. Готові? 3, 4, почали. Ось він на закритий рот. Молодці. Так. Трішечки відпочиньте. Зараз послухайте, ось який звук буде. Те ж саме ми на закритий ротик співаємо, і який би я не заплутувала інший звук, ми тримаємо тільки його. Приготувались. Молодці. А тепер я вам пропоную таке зробити. О, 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 М. Спочатку на закритий ротик, потім відкрити його на звук А або О, який вам буде зручніше. Давайте А краще. Домовились? І знову на закритий. У нас повинно бути так. М, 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 О, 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 М. Приготувались? 3, 4, почали. І. Молодці. Ось цей звук.
Приготувались. Ось цей звук 3, 4. Молодці! Я сподіваюся, що у вас теж вийшло. Ну а зараз прийшов час нам познайомитися з піснями, які ми будемо починати вивчати. Діти, ви тільки що познайомились з піснею «Ой там на горі та женці жнуть». А тепер ми починаємо її вивчати спочатку тільки перший куплет в повільному темпі. Хочу вам сказати, що деякі склади розспівуються не однією нотою, не одним звуком, а декількома.
В цій пісні, в першому куплеті, це стосується слів, таких як, наприклад, гора або степ. Коли у нас буде співатись про гору або про степ, ми його будемо розспівувати, послухайте як. Ой на горі, та й жінці жнуть, ой на горі, та жінці жнуть. Спробуємо тепер з вами. Приготувались? 3-4. Під музику. Ой на горі, та жінці жнуть, ой на горі, та жінці жнуть. Молодці, тільки мені здається, що в когось немов там кашу жуєте. Ану чітко, як козаки справжні. Приготували ще раз. Ой на горі, та жінці жнуть, ой на горі, та жінці жнуть. Молодці, слухайте, як друга частина куплету співається. А попід горою, знов гора, і ми знов розпіваємо декілька звуків. А попід горою, яром долиною козаки йдуть. Пробуємо тепер разом з вами. А попід горою, яром долиною козаки йдуть. Горою ми розпівуємо декілька звуків. І а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Молодці! І залишилось трішечки з цього куплету. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Слухайте, як співається. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Як гарно наш народ придумав, як ще інакше заспівати, якщо просто широкою, було б не цікаво. І вона була б вузенька, а не широка. А так, широкою, справжня широка дорога, так чи ні? Приготувались. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. А тепер ми все це, що заспівали зараз з вами по маленьким шматочкам, склеїмо, і в нас вийде справжній казацький куплет. Приготувались в повільному темпі, я разом з вами співаю. Ой на горі та жінці жнуть, ой на горі Та жінці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Сподіваюсь, що у вас вийшло. Але я пропоную зараз заспівати разом зі мною так, як справжні козаки. А справжні козаки співали в походах, коли йшли степами, горами. В них же ж не було піаніно чи якогось там ще іншого інструменту. Хоча деякі музики були взагалі, але коли козаки йшли, вони співали акапелла, тобто без супроводу інструментального. Тому я вам зараз пропоную заспівати разом зі мною цей куплет без супроводу. Козаки, козачки, готові? М'язи наші як? Зможемо? 3, 4. Ой, на горі та жінці жнуть, ой, на горі та жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Дуже хочу почути і ваш справжній козацький акапельний спів. Сподіваюсь, що ви включите або камеру, або мікрофон, запишете себе і відправите мені. Буду дуже чекати. Діти, дякую вам за сьогоднішній урок. Буду чекати від вас відповіді собі на Viber. Час прийшов прощатися. Приготували долоньки. До побачення! До нових зустрічей і найголовніше, бувайте здорові!